Усі в ЄС. За Україну в Європі. Таку всеукраїнську кампанію презентували в Івано-Франківську. Свою проєвропейськість може засвідчити кожен власним підписом. Питання, кажуть ініціатори акції, актуальне як ніколи, адже двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада у Вільнюсі відбудеться саміт Східного партнерства. І саме від нього залежатиме, кажуть активісти, чи Україна буде рухатися цивілізаційним шляхом, чи стане звичайною республікою у складі Російської Федерації. Тому позиція самих українців тут вкрай важлива.
Продемонструвати європейській спільноті, в першу чергу європейським лідерам, а також владі та опозиції в Україні, що питання євроінтеграції не може бути заручником політичних інтриг і міжпартійної боротьби, що питання євроінтеграції – це не є якесь бажання чи влади, чи декларація опозиції. Питання євроінтеграції, по суті, це є безпосередній інтерес кожного українця.
Кампанія стартувала із Західної України, однак охопити хвилею «Я за Україну в Європі» активісти мають намір усю державу. Що стосується Івано-Франківська, тут уже на Вічовому майдані встановили намет зі збору підписів. Мешканці наразі не надто активні, однак координатори акції готові роз'яснювати принципи європейськості кожному.
Перше, це є європейські цінності, це не, е, е, відкритість влади, це рівність можливостей, це закон для всіх.
Від позиції кожного українця залежатиме, чи буде Україна європейською державою. Такими акцентами координатори кампанії планують насичити і соцмережі. Завершиться усе в листопаді дві тисячі тринадцятого акцією у Вільнюсі, на якій передадуть підписи на підтримку підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС.